Была задача сформировать подразделение, новое подразделение с новым мышлением, а, с новым подходом к работе и в первую очередь подходом работе с э, гражданами. Поэтому это не эксперимент. И, ну, можно, если вы так называете эксперимент, пускай это будет, но он удался. Ребята работают, а, ребята учатся очень быстро. За год, на самом деле, ну, у них же нет наставников. За год сделан большой объем работы, где выполняется много задач. А, и я думаю, что по уровню доверия, которое на сегодняшний день имеет патрульная полиция в Ивано-Франковске, это во всей области, э, достаточно высокий уровень доверия. Задача выполнена.
В цей день особовий склад патрульної поліції в місті Івано-Франківську прийняв присягу на вірність українському народу і вперше вийшов на патрулювання. Патрульна поліція – це незалежний правоохоронний орган, в якому кожен поліцейський сумлінно виконує свій службовий обов'язок. Лейтенант поліції Середюк Олег Миколайович, заступник начальника управління патрульної поліції міста Івано-Франківська. Лейтенант поліції Зелінська Ірина Казимирівна, командир батальйону. Гурак Микола Васильович, підбирач довідкового та інформаційного матеріалу.
На сьогоднішній день я можу з впевненістю сказати, що патрульна поліція повернула довіру населення, і більшість населення вірить і хоче бачити. Труднощі ми стикаємося кожного дня на, з нерозумінням нашої, не, не, не всіх, але таких деяких людей нерозуміння, що полі-, патрульна поліція від них хоче, а саме порядку, простого елементарного порядку. І е, це є така велика трудність для нас. Нічого страшного, завжди проблеми є, але на цих проблемах треба вчитись їх вирішувати. Якщо є проблема з е, тим, що люди нас не розуміють, значить треба вчитися їм доносити це. І ми вдосконалюємося.
Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народу. Дотримуватись Конституції та законів України. Дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини.
Згадується мені тридцять перше січня, той день, в який ми вийшли вперше, вперше на лінію в Івано-Франківську. Ми чесні, принципові, справедливі, чисті і вірні своїм думкам, своїм словам. Ми патрульні поліцейські. Я дякую вам, що сьогодні вже пройшов рік і ви не зрадили тим почуттям, тим бажанням, тим намірам. І принагідно хочу зараз подякувати, тому що знаю, що в цьому залі є дуже багато батьків, які в першу чергу дали нам життя і виховали нас такими справжніми синами і дочками України. Дякуємо нашим батькам, які підтримують, які завжди чекають нас вдома. Звертаюся до кожного патрульного поліцейського, шановні колеги, друзі, пам'ятайте, що ми повинні завжди повернутися живими і здоровими. Бажаю вам, так як говорять слова нашої присяги, вірно служити українському народові і з гідністю нести високе звання поліцейського.